Мене звати Марк Маттейні, і я працюю у підрозділі UNIDO, який займається питанням декарбонізації і підтримці сталої енергетики. З дві тисячі п'ятого року ми вже працюємо, і ми охопили вже двадцять п'ять країн, в тому числі Україну.
Some of the information that uh, I'm going to share
І я хочу вам показати кілька конкретних деталей і думок
long uh, experience.
і щодо України, і також маю висновки
Do we have a presentation on, please? Marco Matteni?
про наш тривалий досвід. Будь ласка, презентацію. Дякую.
Um, I took these uh, uh, graphs from the
Я взяв ці графіки з плану відновлення України, де зазначено
capacity and consumption of
генеруючі потужності і споживання електроенергії України.
now uh, industry accounts for about thirty-three percent
Промисловість споживає близько тридцяти трьох відсотків станом на двадцять перший рік.
consumption in we are talking about
Якщо ми говоримо про промисловість, якщо ми говоримо про
net zero
безпеку енергетичну і декарбонізацію,
accounts for a small share
то ми розуміємо, що електрична енергія у споживанні промисловістю складає незначну частку. Це фактично одна четверта енергоспоживання. Ще один аспект, який треба взяти до уваги, це також рівні температурні споживання теплової енергії, адже це впливає і залежить від технологій тієї чи іншої промисловості, які можна декарбонізувати.
can use and govern Uh, we need to, to, to consider
Тому треба взяти до уваги
uh, and fossil fuel when we talk about
також і викопні палива, і теплову енергію, якщо ми говоримо про споживання енергії промисловістю. Я хотів би також наголосити на тому, що якщо ми говоримо про енергоспоживання у промисловості, маємо момент, пов'язаний з технологією, який вже багато обговорювався сьогодні зранку. Але також є такий аспект, елемент, який пов'язаний з людьми і з даними. Оцей елемент, пов'язаний з людьми, він
level within the organization uh, related to competencies.
пов'язаний з компетенцією, з поведінкою, з рішеннями.
Experience is something
А щодо даних, ми говоримо про те,
extent they could
на що максимально не впливає промисловість для того, щоб зекономити споживання електроенергії. Тобто багато рішень приймаються в неналежний спосіб. І, відповідно, далі говоримо про рушійні фактори.
Second,
Сьогодні заступник міністра пан Демченко сказав, що потрібно фінансування, але обов'язково треба ще нам і ідеї, і технології, і кваліфіковані експерти. Тобто оце питання, яке якраз я озвучую, пов'язане з людьми, з людським потенціалом і з даними, є не менш важливим. Адже все це впливає на результати. Що ж потрібно Україні? Ми мусимо підтримувати промисловість у контексті оптимізації активів. Сьогодні зранку вже чимало зауважень прозвучало про непросту ситуацію з інвестиціями. Але треба розуміти, що існують суттєві можливості економії, якраз які лежать в площині оптимізації активів. Можна назвати приклади масштабних споживачів енергії і енергоінтенсивні споживачі, які для того, щоб зекономити на споживанні, потребують новітні технології. І також мусимо сказати, що і в Європейському Союзі ситуація не ідеальна і багато що ще треба удосконалювати. І ми розуміємо, що за рік завдяки технологіям можемо п'ять відсотків зекономити порівняно з двома відсотками, які були до інвестицій і до е, покращення інноваційної ситуації в цих компаніях. Якщо говорити про, наприклад, Північну Македонію і генерацію електроенергії, вони змогли зекономити близько трьох відсотків завдяки оптимізації діяльності, завдяки додатковому навчанню і підготовці у новітніх методах аналітики. І я думаю, що це ще раз доводить те, що треба ставити пріоритет оптимізацію активів. Також ми маємо підтримувати такий напрямок, який дозволить переконати промисловість у доцільності заощадження споживання енергії. Якщо не помиляюся, то Сільвія сьогодні говорила, що сімдесят п'ять відсотків необхідних інвестицій у відновлення України очікується від приватного сектору. Це означає, що самі компанії, підприємства будуть інвестувати у себе у цей напрямок. Наприклад, знову ж таки, ілюстрація з Північної Македонії. Ви бачите рівень щорічної економії, яку досягли промислові компанії у порівнянні з інвестиціями, які були вкладені у ці технології. Ви бачите, що з дев'яти тисяч вони змогли вийти на рівень сто двадцять тисяч євро.
Я перепрошую, що постійно приклад з Північної Македонії, але, власне, що це продовження аналізу цього прикладу, де компанія також інвестувала один і сім мільйони євро, і це стало результатом рішень, прийнятих у відповідній галузі. Для того, щоб інтегрувати енергоощадні технології у бізнес-процеси. Тобто ми говоримо про операційну діяльність, про прийняття рішень, які також сприяли результативності кращої цієї галузі. Тобто ми говоримо про важливість прийняття рішень і на стратегічному рівні також. Отже, ця схема не лише нам ілюструє, наскільки важливо міняти підходи в ефективному управлінні, що дає кращу результативність, але ми говоримо про варіант, коли компанії можуть переходити у споживання вуглецю в тому числі, отримати кращі результати у ситуації з декарбонізацією. І я думаю, що саме в цьому напрямку треба рухатися в Україні і більше робити акцент на розбудові спроможності потенціалу людського ресурсу, підготовці, покращенні компетенцій і кваліфікації. Якщо не помиляюся, Джордж говорив про це, і одне з питань, яке звучало з залу, також піднімало цю тему, що промисловість повинна розуміти доцільність рішень, які призведуть до оптимізації активів, в тому числі людського активу. І це дозволить нам будувати краще майбутнє. І водночас, звичайно, фінансування нікуди не дівається, потреба в ньому залишається. Це важливий інструмент, про що сьогодні неодноразово згадувала, який дозволить сприяти оптимізації у всіх напрямках. Адже фінансування безпосередньо впливає на прийняття більш чи менш ефективних рішень. То це більш-менш ті висновки, які ми можемо зробити з цієї ситуації, з цією війною. І однозначно, що багато ми зробили в Україні в плані довгих гарантій, але ще багато і набагато більше треба зробити.